Сцену запрошується голова журі, директор Центру патріотичного виховання молоді Наталя Федорівна Власова та партнер конкурсу, заступник голови Запорізької обласної організації Товариства сприяння обороні України Юрій Михайлович Шатало.
Дозвольте звернутися до всіх присутніх і привітати зі святом весни, красоти, молодості, зі святом нашої національної культури. І переходимо до самого очікуваного моменту. Я прошу винести на сцену е, диплом, який отримає друга віце-міс. Дипломом за присвоєння титулу «Друга віце-міс Українка дві тисячі тринадцять» в обласному конкурсі творчості патріотичного спрямування для студентської молоді «Я-УКРАЇНКА» нагороджується Ребриста Тетяна, місто Мелітополь.
Гучніше!
За присвоєння титулу «Віце-міс Українка дві тисячі тринадцять» дипломом нагороджується Горбачова Вікторія, місто Запоріжжя.
Ще раз привітаємо нашу віце-міс!
І настав самий довгожданий для всіх момент. Це прис-, це Міс Українка дві тисячі тринадцять. І за присвоєння цього титулу Дипломом Глушкова Ксенія.
Ще, ще, ще гучніше, міс Українка!
Ми вітаємо Глушкову Ксенію, номер сімнадцять став щасливим для неї.
Подарунки переможецям надані партнерами конкурсу Товариством сприяння обороні України. І ми вітаємо нашу переможецю Глушкову Ксенію і всіх красивих дівчат.
Зі святом творчості, чарівності та грації.
Любіть Україну і вірте в її краще майбутнє.
На цьому обласний конкурс патріотичного спрямування «Я-УКРАЇНКА» завершено.
На все добре і до нових зустрічей!